Ви завжди сваритеся, коли засинає Давід, чи було таке, що дитина чує ваші сварки?
Це дуже болюче і гарне запитання. Тому що насправді я от за це я виню себе дуже сильно, що я не вмію вчасно скіпнути або заморозити цю розмову або емоцію і перенести її на період, коли дитина десь або з нянею, або спить, або ще щось. Тому що мене, якщо несе, то вже несе так, що от, ну все, я не можу це спинити. Я не вмію вдихати в цей момент. Мене просто розриває. І що цікаво, що Сергій теж людина така, яка терпить, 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 але вже якщо його зірве, то вже потім ховаюсь я. Тобто ми інколи находить така коса на камінь. І, на жаль, Давід це бачив дуже багато разів. І доходить до того, що він просто, я зараз можу заплакати, але вже не буду, ти мене вже не проведеш цей раз, я стараюся себе тримати. Він кричить: будь ласка, будь ласка. Він кричить: будь ласка, будь ласка, заспокойтесь! <laughs> І, ну, це ніби і смішно. Інколи це працює, ми починаємо сміятися, і я розумію, боже, ну ми придурки, для чого ми це робимо?
А іноді?
А іноді не працює, і ми виходимо або в іншу кімнату, ми намагаємося або включити йому мультики, або заглушити це. Я знаю, що це відкладеться погано, бо в мене був такий кейс в дитинстві. Я знаю, що це фігня повна, тому що я пам'ятаю досі, як моя мама і тато сварилися отак от на емоціях прям дуже сильно. І я кричала: мовчіть, типу там, я заспокоювала. І це фіговий тригер з дитинства. І я знаю, що, <clears throat> можливо, тому я так роблю десь підсвідомо, бо в моїй дитинстві чомусь це було нормою. Бачити, як батьки сваряться, розумієш? І десь моя підсвідомість, ну, це ж нічого страшного. Моя кукуха не спрацьовує в цей момент, що потім, коли він виросте, йому це може вилізти в якийсь розлад, якийсь тригер, в якусь історію, де він теж буде повторювати те саме.